Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хлопці і дівчата, які нині захищають нашу Україну. Ви нереально круті, ви супергерої. Хочу сказати вам величезне дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами дуже швидким, простим рецептом просто ідеального згущеного молока. Вам не потрібно стояти більш ніж годину біля плити, постійно за чимось слідкувати і довго чекати, саме головне. Все готується реально за 12 хвилин. І в результаті, ось погляньте, ви отримаєте звичайнісіньке, дуже смачне згущене молоко. Подивіться, воно просто ідеальне. Я думаю, що даний рецепт буде актуальний майже кожному, хто полюбляє такі речі. До млинців, для приготування солодких страв чи просто так смакувати з чаєм чи кавою. Отже, давайте починаємо готувати. Отже, щоб приготувати згущене молоко, необхідно взяти 300 г цукрової пудри, 450 г молока та 30 г вершкового масла. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео. Для рецепту на таку кількість інгредієнтів нам знадобляться вінчик і ось така глибока кастрюля. Ось погляньте, я спеціально заміряла. Моя кастрюля висотою 14 см. Тобто вона завелика, здавалось би, на таку кількість інгредієнтів, але нічого, нам згодиться. Так, що ж, відправляємо до каструлі цукрову пудру та молоко. Воно холодне, звичайне, я беру жирністю 3,2% І перемішуємо до однорідності. Все. Ставлю кастрюлю на середній вогонь. Ось, бачите, намагаюсь вам показати. І постійно помішую. Вже все, я не відходжу від плити. Можна трішечки потерпіти, як говорять, доводимо цю суміш до кипіння. І коли закипає, з цього моменту, друзі, варимо рівно 12 хвилин. Постійно помішуємо. І через декілька хвилин кипіння, бачите, суміш дуже-дуже швидко підіймається, тому саме в цьому моменті потрібно ретельно і швидко все мішати. А потім вона стабільно собі кипить і вже не намагається втікти від вас. Помішуємо. З часом, бачите, в міру кипіння суміш стає все густішою.
Ось так, все. 12 хвилин пройшло, я вимикаю газ, додаю відразу вершкове масло і все перемішуємо, щоб масло розтало. Тим часом, дивіться, беру велику миску, згущене молоко я вже перелила, відправляю туди лід і холодну воду. Ставлю туди ж молоко і, постійно помішуючи, я його якби шоково охолоджую. Воно в міру охолодження стає все густішим і густішим. Можете, звичайно, і так охолодити при кімнатній температурі і, постоявши в холодильнику, згущене молоко прийме свою консистенцію звичну. Ось таким чином. Бачите, це вже я витягла його з холодильника. Воно в мене ніч постояло, і ось такий смаколик у нас в результаті вийшов. Бачите, друзі, без зайвих заморочок, без зайвих витрати часу та енергії ми приготуємо смачнесеньке згущене молоко. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 545 грамів смачного згущеного молока. Тому, друзі, дякую, що готували зі мною. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо готувати ще більше разом.